Вітаю вас, малята, і запрошую до країни математики. Сьогодні нас з вами чекає незвичайна подорож. Вирушаємо сьогодні до Африки. Африка – це далекий та жаркий материк. Подивіться, хто нас зустрічає? Так це ж мавпа. Добрий день, малятка! Я рада, що ви завітали до нас у гості. І рада буду познайомити зі своїми друзями та пограти з вами. Готові? Давайте порахуємо, скільки слонів. 1, 2, 3. 3 слона. Як ви вважаєте, люблять вони грати? Звичайно, так. Давайте перевіримо. У нас є повітряні кульки. Фіолетова, синя, жовта. Давайте перевіримо, чи вистачить кульок для слонів. Чи вистачило нашим слонам повітряних куль? Скільки повітряних куль? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. А скільки слонів? 1, 2, 3. Молодці, дітки! Ще в Африці ростуть пальми, і вони теж бувають різного розміру. Подивіться, скільки пальм. 1, 2, 3. Дітки, а вони однакові чи різні? Вірно, різні. Яка пальма найтовща? Третя. А яка пальма найтонша? Друга. А яка пальма не найтовша і не найтонша? Перша. Давайте викладемо пальми від тонкого до найтовшого у порядку збільшення. Тонка пальма, товста пальма, найтовша пальма. А на пальмах ростуть плоди, кокоси. Скільки кокосів на тонкій пальмі? Один кокос. Якою цифрою ми позначимо один кокос?
Цифрою 1. Скільки кокосів на товстій пальмі? 1, 2. Якою цифрою ми позначимо два кокоси? Цифрою 2. А скільки кокосів росте на найтовщій пальмі? 1, 2, 3. Якою цифрою позначимо три кокоси? Цифрою 3. Молодці, малята! Давайте подивимось, хто це до нас прийшов. Хто прийшов перший? Хто прийшов другий? Хто прийшов третій? Отже, перший лев, друга зебра, третя мавпа. Скажіть, хто прийшов першим? Першим прийшов лев. Хто стоїть за зеброю? За зеброю стоїть мавпа. А хто знаходиться між левом і мавпою? Зебра. А хто стоїть попереду мавпи? Попереду мавпи стоїть зебра. А хто стоїть попереду зебри? Попереду зебри стоїть лев. Молодці, малята! В Африці багато тварин. Як ви гадаєте, чи однакові вони за розміром? У жирафа шия довга, а у черепахи коротка. У черепахи ноги короткі, а у жирафа довгі. Хто вище, слон чи мавпа? Вище слон, а нижче мавпа. Хто нижче, черепаха чи жирафа? Нижче черепаха. Хто довший, змія чи крокодил? Довша змія. Хто вужче, змія чи крокодил? Змія вужче, ніж крокодил. Дуже добре. Наша подорож, малята, до Африки закінчилась. Ви дуже гарно пограли з друзями мавпочки. До побачення, малята! Сподіваюсь, ще зустрінемося.